п'ятнадцятого березня президент Петро Порошенко зробив те, чого два місяці від нього вимагали Володимир Парасюк, Семен Семенченко, Єгор Соболєв та активісти блокади ОРДЛО. Рада національної безпеки та оборони за ініціативою Петра Порошенка ухвалила рішення про блокаду окремих районів Донецької та Луганської областей. Щоправда, блокадники-активісти наполягали на тому, аби Україна припинила торгівлю з окупантами, з окупованими територіями. А Петро Порошенко все ж таки наполягає на тому, що це блокада, ця блокада є тимчасовою, оскільки вона буде тривати до того часу, поки Д Н Р та Л Н Р, ці псевдореспубліки, не повернуть у власність України підприємства, які перед цим відтисли. Що ми мали упродовж останніх двох місяців? По-перше, дуже багато політичних заяв і уряду, і президента з приводу того, що ми ніяк не можемо розірвати економічні зв'язки з окремими районами Донецької і Луганської областей. Говорили про втрати, які понесе Україна від блокади ОРДЛО. Говорили про те, що ми не можемо жити без вугілля антрациту з окремих районів Донецької та Луганської областей. Та й врешті-решт ми говорили про те, що там живуть українці. І от тепер Радбез говорить про те, що ці українці, ці підприємства, ці території, на яких знаходились колись підприємства, які входили в українську юрисдикцію, можуть спокійно відтепер жити самі. Власне, ціль блокадників-активістів була одна – це звернути увагу на те, що під час війни хтось намагається заробити на крові. Ба більше, і Семенченко, і Парасюк, і Соболєв говорили про те, що ми маємо наполягати на тому, щоби терористи звільнили наших полонених. Сьогодні ж президент Порошенко перехопив ініціативу у блокадників і, ста-, і сам заблокував е, ОРДЛО. Тепер відповідь за Путіним, тому що цілком зрозуміло, що після того, як ті підприємства, які перебувають в окупації, все ж таки е, мусять перейти в юрисдикцію або, скажімо так, підпорядкування Російської Федерації, тому що без українських підприємств, які також залежали від шахт і деяких виробничих потужностей, які знаходяться на окупованому Донбасі, власне, ці підприємства перестануть існувати або, принаймні, їхнє існування поставлене під питання. А це означає, що в ОРДЛО виникнуть нові безробітні. Це означає, що шахтарі дуже швидко почнуть шукати інший заробіток у себе на батьківщині. А на батьківщині, звичайно, всі звикли ходити зі зброєю і вирішувати питання у певний спосіб. Отже, Петро Порошенко зробив подвійний хід. Тобто він перехопив ініціативу у блокадників і зробив пропозицію Володимиру Путіну до перемовин, тому що все ж таки господар Кремля наполягає і, очевидно, мріє про те, що окупований Донбас рано чи пізно повернеться до України з якимось офіційним статусом Федеративної республіки чи двох федеративних республік, чи якихось ще там е, статусів цих псевдореспублік Д Н Р та Л Н Р. Тепер же, коли є блокада, цілком зрозуміло, що чим більше вона буде тривати, тим більше шансів того, що ці території вже не повернуться до України, тому що Володимиру Путіну доведеться вирішувати всі питання, які виникнуть у зв'язку з блокадою ОРДЛО. Ну а тих, хто упродовж двох місяців блокував залізничні колії в Луганській та Донецькій областях, можна привітати, тому що, власне, це частково і їхня перемога, що влада, врешті-решт, зрозуміла, що з терористами потрібно воювати, а не торгувати і робити якісь кроки, аби змушувати їх до миру.